Доброго дня підписникам мого каналу. Ось і настав час проливати, лікувати бджіл від кліща вароа. Покажу, чим я там проливав, яким препаратом. Попутно йду витягую, де лишні рамки які. Та, в общем, таке воно. Коло кожного вулика, считай, щось стоїть. Медові рамки забираю вже в сотосховище. Ну, в общем, дороблю всю роботу перед зимівлею, що треба зробити. Сила сімей десь на четвірочку, так можна сказати, по п'ятибальній системі. Воно ще дуже не поймеш. В принципі, бджоли вже сидять у клубах, як яких і не видно, чуть що вони гудуть, а скільки їх там, хто знає. Так що роблю запас медових рамок, проліковую бджіл і можна сказати, що починаємо зимівлю. Проливаю з бутилки. Так, препаратом проливаю таким. Перед цим пройшов пролив там п'ять сімей. Наче все нормально, ніхто не, не сипеться, нічого. Ото таке діло. Ну, зараз покажу, як я рамки забираю в сотосховище. Ну і в кінці відео там ходив учора по гриби, вставлю пару кадриків, які в нас в лісі ростуть чудові гриби. Так, які я рамки заготовлюю на наступний сезон. Повномедні. Маломатки то хорошо, но повноматки лучше. Є тут може деяка й маломатка, але в основному такі рамки. Бачите? Це така рамка почти відро сиропу вам заміне. Так що я на той год не буду переживати, чи буде погода на ріпаку, чи не буде. У мене є запаси. Я буду спокійний. Так, про... проливаємо бджіл препаратом від вароатозу. Зараз забираю і повномедні рамки, ті, що я заготовляв. Опа. Ух ти, ззаді щось клубик сів.
Да, бджоли в клубах. Ну це отак, быстро і весело. Проходимо всю пасіку. Отакі красавчики підберезовики. Ходимо не спіша. Собираємо. В общем, тихе полювання в самому розпалі. Красота.